Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Телеграм-канали пишуть про серію вибухів на полігоні Капустин Яр, аеродромі Оленя, Моздок та Енгельс. Окрім того, горить резервний аеродром «Українка». Телеграм-канали пишуть, що Капустін Яр повністю оточений. Будьте сьогодні обережні. Інші джерела стверджують, що одну з боєголовок розірвало під час пуску із шахти. Десятки загиблих і поранених, ангари змело, радіолокаційні станції згоріли. Повторити такий удар вони нібито не зможуть. Рівень радіації збільшено. Ядерний вибух, іншими словами. Затвердження оновленої ядерної доктрини Росії – чергові лякалки. Якби росіяни були впевнені, що застосування ядерної зброї вирішило б для них якусь проблему, то вони б давно її застосували. Таку думку в інтерв'ю УНІАН висловив керуючий партнер національної антикризової групи Тарас Загородній. Попередню доктрину Україна так часто порушувала, що це вже стало смішно. Приводів застосовувати ядерну зброю було вже багато, тому в даному випадку це чергові лякалки. Я вважаю, що якби росіяни були впевнені, що застосування ядерної зброї розв'язало б для них якусь проблему, наприклад, зупинило війну, то Україна одразу здалася б без наслідків для них, без додаткових санкцій, без того, що вони стануть вигнанцями в всьому світі, то вони б давно це зробили, але вони не впевнені, що це допоможе, зазначив експерт. Він акцентував, що для застосування ядерної зброї РФ насправді може використати будь-який привід, було б бажання його знайти. Уже систематично знищуються їхні нафтопереробні заводи, склади з боєприпасами. Пам'ятаєте, як прилетіло в Топорці? Це Україна фактично організувала тактичний ядерний удар по території РФ, тому що в еквіваленті в кілотоннах те, що вибухнуло в Торопці, це як дві ядерні бомби, які американці скинули на Хіросіму. В той же час українське ППО буде намагатись наявними засобами збивати російські балістичні ракети «Кедр» після того, як вони розділяться на 6 частин, пише видання НВ. Найімовірнішим варіантом їхнього ураження може бути збиття саме окремих блоків, а не цілісної ракети. Нагадаємо, Україна веде переговори із США щодо отримання зброї для перехоплення міжконтинентальних ракет, зокрема, можливе вдосконалення ЗРК «Патріот» або отримання системи протиракетної оборони «Aegis» чи ТЕТ. Експерт розповів, що насправді криється з експериментальною зброєю росіян. Росія перша використала проти України міжконтинентальну балістичну ракету. Про це повідомили в повітряних силах України. З Астраханської області полігон Капустін-Яр її було запущено по Дніпру. Спочатку експерти зазначили, що нова зброя, яку використав ворог, може бути балістичною ракетою середньої дальності «Рубіж». Пізніше російський диктатор Путін заявив, що ракетний удар по Дніпру завдавали балістичною ракетою середньої дальності дії під загадковою назвою «Орешник». Мовляв, це новітня зброя, яку неможливо знищити наявними засобами. Військовий експерт Ігор Романенко каже, що міжконтинентальна ракета застосовується між континентами, а в даному випадку її запустили з Астраханської області по Дніпру, тому це надзвукова балістична ракета середнього радіусу дії. Визначення міжконтинентальні – це лише потенційні можливості нових російських ракет РС-26 «Рубіж» і «Орешник». Вони розроблені дійсно на основі прототипів міжконтинентальних важких ракет. «Рубіж» – це експериментальна ракета, яка у росіян перебуває на доопрацюванні.
«Орешник» – це найбільш новіша балістична ракета, над якою російські розробники працювали з десяток років, як і над «Рубежом». Відмінність в тому, що «Рубіж» має лише 4 бойові блоки, а в «Орешнику» їх 6. Застосування Росії цієї ракети може розцінюватися як засіб морально-психологічного впливу на наших громадян, наше керівництво і союзників, розповідає ТСН.UA Ігор Романенко. Військовий експерт. Генерал-лейтенант додає, що російська пропаганда зараз намагається подати використання ракети як відповідь на зняття України заборони Заходу щодо використання далекобійної зброї по РФ. Але насправді це не так. Заборону було знято саме після кроку РФ, яка втягнула в війну солдат з Північної Кореї. Вони їх привезли та підготували. Але оскільки реакція світу на це переважно негативна, то Путін поки не приймає рішення щодо застосування 12 тисяч північнокорейських бійців на фронті. Звісно, що російський диктатор може сказати своєму глибинному народу: застосування ракети «Орешник» – це відповідь Заходу. Але ж насправді більш потужні удари росіяни вже наносили по Україні керованими авіаційними бомбами. Били по одному місцю кількома іскандерами. Це більш потужніше, ніж нова ракета, зазначає Ігор Романенко. Напередодні застосування Росією ракети «Орешник» у Києві терміново припинили роботу декілька посольств, серед них і США. За словами Ігоря Романенка, американці скоріш за все знали про плани Путіна щодо ракетного удару. Про наміри, звісно ж, знали. Було офіційне доведення до інших посольств, а вже далі реагували хто як, але росіяни передумали бити по Києву і вдарили по Дніпру, зауважує експерт. Він додає, що зараз для Путіна є певне вікно можливостей до моменту, коли Трамп офіційно обійме посаду президента США. За цей час до кінця січня наступного року Путін прагнутиме захопити якомога більше української території, впливати на керівників інших держав і таким чином з сильною позицією виходити на переговори щодо зупинення ведення бойових дій. Заради цього вони використовують нову ракетну зброю, підсумував Ігор Романенко. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.